Розкажи нам, будь ласка, який лідер був найспортивнішим?
Спортивнішим була Катя.
Forever in you's my strength, my strength. More than a rush of adrenaline.
Ще для мене загальна табірна гра була «Зелена п'ятка». Мені дуже сподобалось виконувати завдання, бігати, знімати лідерам носки.
Якщо що, вони були чисті.
And reality collide. Your word rewrites my destiny. My
Було що грати біля села на інструменті флейта. Я навіть можу зіграти простеньку мелодію.
Покажи нам.
Як тобі наша кухня?
Супер, вообще лучше.
Що тобі більше всього сподобалось?
Пюре.
Пюре. Спасибо, Аня.
Your truth is electric, the source of life. A moment with you makes me come alive. Alive.